Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Гартування тіла. Зміцнення здоров'я. Спорт у первинній громаді. Заборони. Чоловік і жінка. Подружнє життя. В цьому відео ми розглянемо 24 розділ скрижалю «Гартування тіла та зміцнення здоров'я мешканця первинної громади», який складається з 16 пунктів, та 25 розділ скрижалю «Подружнє життя мешканця первинної громади», який складається з 15 пунктів. Обидва розділи є відносно невеликими, але дуже важливими для життя людини. Чому? Це ви зрозумієте під час розгляду цих розділів. Отож розпочнемо. Гармонійний розвиток фізичного тіла людини нерозривно пов'язаний з її здоров'ям. Мораль первинної громади побудована на гармонійному, несуперницькому співіснуванні всіх її мешканців. Дух суперництва в первинній громаді не сприймається. В первинній громаді розвиваються почуття краси, любові до ближнього, доцільності, самодостатності, духовної єдності з Богом. Гартування тіла та зміцнення здоров'я в первинній громаді є способом гармонійного розвитку тіла і здійснюється через фізичну культуру і спорт. Фізична культура і спорт в громадському суспільстві не можуть бути джерелом прибутку. В первинній громаді культивуються такі види спорту, що загартовують організм, роблять організм людини більш витривалим, не приводять до швидкого старіння, зносу органів та тіла людини в цілому. Для пропаганди фізичної культури і спорту в день свят проводяться фестивалі спорту і фізичної краси. Фізкультура і спорт не є професією, а є щоденною необхідністю кожного громадянина. Фізкультура і спорт нерозривні з філософським розумінням світу первинної громади. Спортивні ігри, що є причиною пошкоджень організму, травм, первинній громаді не дозволені. Їх пропаганда вважається пропагандою, що загрожує життю і здоров'ю людини. Заняття видами спорту, що можуть спричинити травми, дозволяються тільки воїнам первинної громади в програмі загального навчання воїна. Особи, що самостійно займаються недозволеними видами спорту, не забезпечуються первинною громадою безоплатним лікуванням та безоплатним обов'язковим оздоровленням. Що це означає?
А те, що якщо якась особа, член первинної громади, всупереч заборони займається тими видами спорту, які наносять шкоду здоров'ю людини, але приносять певні прибутки, вирішить займатися ними, а в результаті отримає травми і пошкодження організму, що потребують коштовного лікування, на яке не вистачить у неї зароблених коштів, які вона заробила за час участі у змаганнях цих заборонених у первинній громаді видів спорту, то первинна громада навіть з мотивів гуманізму не виділить цій людині коштів на лікування цих хвороб. Тож, хто хоче порушувати заборону, хай пам'ятає, що вся відповідальність лежить на ньому, на ній. Участь у змаганнях за межами держави у недозволених первинних громадах видах спорту членам первинної громади, громадянам держави не дозволяється. Випуск, розповсюдження платне і безплатне спортивних журналів, газет, іншої літератури, телевізійних радіопрограм, інших видів інформаційної продукції, що пропагують спортивний азарт та пропагують недозволені види спорту на території первинної громади, забороняється. Особам, що стали інвалідами в результаті заняття недозволеними видами спорту, притулок, дозвіл на проживання та право стати членом первинної громади первинна громада не надає. А тепер розглянемо 25 розділ Скрижалю «Подружнє життя мешканця первинної громади». Всупереч волі Бога і не дивлячись на його заборони творити содомські і гоморські гріхи, багато держав на нашій планеті ввели в своє законодавство право на створення одностатевих сімей, наділяючи їх всіма юридичними правами. В первинній громаді всі сім'ї є полігамними, двостатевими. Сім'я складається з чоловіка і жінки та дітей до 14 років. Сім'ю створюють чоловік і жінка при вільній спільній згоді обох. Ніхто не має права на примус при створенні сім'ї. В громаді не може існувати неповних сімей – чоловік і діти, жінка і діти. При втраті одного з батьків первинна громада спонукає і допомагає чоловіку, жінці знайти пару для відновлення повноцінної сім'ї. Знаходити собі пару чоловіка, жінка мають повне право не тільки в своїй первинній громаді, а й за її межами, і навіть за межами держави. Громада слідкує, щоб до сьомого покоління не повторювалася родинність жінки і чоловіка, тому вітається дослідження роду свого, і первинна громада надає в цьому свою допомогу у вивченні архівів, як своїх, так і архівів за межами первинної громади і навіть держави. Родинність жінки і чоловіка нижче третього покоління в первинній громаді заборонено і вважається злочином.
Посадових осіб, допустивших можливість такого кровозмішання, засуджується до вигнання за межі первинної громади. Первинна громада допомагає батькам у вихованні дітей. Первинна громада слідкує і надає допомогу в забезпеченні кожної сім'ї житлом, одягом і продуктами харчування. В сім'ях, що мають більше 5 дітей, один з батьків займається доглядом за дітьми і створенням належної сімейної обстановки. Така робота є суспільно корисною і оплачується первинною громадою на рівні посадових осіб виконавчої влади. Факт створення сім'ї реєструється в реєстраційній службі первинної громади і освячується духовним наставником громади, священнослужителем. Створення моногамних сімей, які складаються з осіб одної статі, є аморальним боговідступництвом і злочином. Винні в такому злочині засуджуються до вигнання за межі первинної громади держави. Кровозмішання між родичами до третього покоління карається на довічне вигнання за межі первинної громади держави. Ось і все про розділи 24 і 25 Скрижалю. А хто має бажання знайомитись з оригінальними текстами цих розділів, посилання на них тут і під цим відео. В наступному відео розглянемо розділ 26 Скрижалю «Роль і місце чоловіка і жінки в первинній громаді», який складається всього з 9 пунктів, і розділ 27 Скрижалю «Діти первинної громади», який складається з 20 пунктів. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.